Нинішні реалії вимагають опановування нових знань та умінь. У цьому переконані викладачі одного з освітніх закладів Черкащини. Тут студентів навчають роботі з дронами, використання яких актуалізувалось із початком російсько-української війни. Почалося все задовго до повномасштабного вторгнення, коли один із випускників подарував закладу два дрони. Тоді й вирішили навчати студентів.
На них літати, їх обслуговувати і навіть ремонтувати. На сьогоднішній день, ну, ми якби студентів навчаємо обслуговувати робототехнічні комплекси, а дрон – це той самий робототехнічний комплекс.
Пілотування вимагає ретельної підготовки та знання правил безпеки. Тому, аби злетіти на такому дроні, спочатку вчать піднімати в повітря кімнатні моделі, але всім етапам передує відточення техніки на спеціальному симуляторі.
Необхідно налітати десь приблизно 10 годин в цьому симуляторі, тоді, в принципі, буде вважатися, що ви, ну, якісь такі початкові ази вже розумієте і знаєте їх. Тобто це, наприклад, плавна якась там приземлення або плавний підйом.
Використовують для практики пульт від справжнього дрона. В ігровій тематиці це дається студентам швидко, а також розвиває корисні навички, каже викладач Євгеній.
100% це треба увага, концентрація. Тобто треба спостерігати за своїми рухами, що ти робиш на пульті керування, треба спостерігати за самим дроном, постійно прокручувати в голові, де в нього знаходиться, як то кажуть, де перед, де в нього зад, щоб просто орієнтуватися в просторі. Концентрація, увага – це все саме основне, що необхідне. Ну і моторика пальців.
Простий чи складний дрон лишається очима наших військових, додає викладач.
Якщо зрівнювати заводські якісь там варіанти, які використовують ЗСУ, і, наприклад, ті, що ми можемо зробити, в будь-якому випадку допомога Збройним силам України – це головне.
Тому здобуті знання та ідеї втілюють у реальність. Приміром, створений до повномасштабного вторгнення дипломний проєкт студента передали на користування Збройним силам. Частину елементів до нього друкували на 3D-принтері, який не раз ставав у пригоді.
Дуже багато елементів просто друкували на 3D-принтері. Ну а з початком війни, коли треба було багато виробляти дронів, то звертались навіть з Міністерства оборони через директора виходили, щоб зробити деякі деталі.
Зробили поки не так багато, але продовжують працювати, додає пан Ігор. Ось іще один незавершений дрон, роботу над яким почали ще до повномасштабної війни.
Ось такий клас дронів, 5-7-дюймові, вони використовуються в ЗСУ, наскільки я знаю, спілкувався саме для, як дрони камікадзе і навіть для вистежування снайперів. Знайшли, І передали йому привіт.
Реалізувати ці та будь-який інший задум можна в лабораторії автоматизованого проєктування. Тут студентам лишають простір для фантазії, зазначає викладач Олександр.
Ця лабораторія має верстати з числовим програмним управлінням і, відповідно, є верстати токарні, фрезерні, лазерний верстат, 3D-принтер. І, відповідно, використовуючи всі ці верстати, можна виготовляти будь-які речі, в тому числі і елементи дронів.
Заклад готує фахівців технічних галузей, а викладачі дбають, аби за його межами вже випускники використали навички на користь держави.
Ми намагаємося надавати нашим студентам освіту сучасну, прив'язану до сучасного обладнання і сучасних вимог виробництва, ринку праці, для того, щоб наші студенти по закінченню нашого закладу, маючи диплом, могли без проблем адаптуватися до реалій сучасного виробництва.
Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.